Любі друзі, всіх вітаю на моєму каналі про легкові причепи. Бажаю всім гарного здоров'я. Слава Україні! Слава З С У! Хлопці, бережіть себе, ви найкращі. Так, продовжимо. Сьогодні хочу вам представити два причепа. Сама популярна модель на ринку України. Сама стандартна. Це два на метр тридцять причепи. Два исполнения бортика. Це старий бортик у нас іде. п'ятдесят по висоті. Порошкова фарба. Що тут, що тут. Вона однакова йде. Ребра жорсткості посилення і профільна труба. За доплату можемо зробити верхнє посилення труби по всьому розміру причепу. Цей бортик новий у нас іде. Станочок вибиває метал. Це не профліст, це гнутий метал. Хороша, якісна штука. По товщині единичка. Рама у нас іде ґрунтемаль. Замки у нас в базовій комплектації стоять на сімсот п'ятдесят кілограм фірми Кнот, це Німеччина. Розеточки по стандарту у нас йдуть, по євростандарту на сім пінов. Страховочні тросики, це все базова комплектація. Габарити, катафоти, противотуманки. Так само базова комплектація до кожного причепа. Колеса нові завжди у нас ставляться тринадцять сто сімдесят п'ять. Можна без коліс зробити причеп, буде дешевше на три вісімсот. Кнотовські ресори, амортизатори стоять. Подшипник двохрядний закритого типу у нас тут стоїть фірми Алко. Ступиця у нас і виходить Кнот можемо ставити. Фурнітурочка, всі замочки. Це у нас фірма Кнот. Кнотовські замочки у нас ідуть. Підсвітка номера в задньому телевізорі. Документи ми надаємо наші сертифіковані заводські, червоний номер транзит і повний пакет на постановку на облік. По доставочці у нас діє доставка вантажними перевізниками Delivery, нова пошта, самовивіз від заводу також можливий, або служебною машиною. Чуть буде подорожче, але швидше. До бортики, звісно, два-три яруси, скільки потрібно. Каркас-тенти, багатоцільові причепи робимо. Так що замовляйте нормальні якісні причепи. Телефонуйте, пишіть, номер в шапці профілю. Бажаю вам гарного здоров'я, бережіть себе.